Ось ми й добралися до наступної кімнати. Це чарівна оранжерея, в якій варто побувати. Буяння зелені та чарівний аромат квітучих рослин, спів пташок. Все це створює відчуття, начебто ти побував у справжніх тропіках. Все чисто та доглянуто, нелюдно. Діти в захваті, коли бачать, як росте бамбук, какао-дерево, пальми та багато інших рослин. Це місце не залишить нікого байдужим. Заряд енергії, позитиву та як мінімум десяток красивих та яскравих фото гарантовано. Чесно кажучи, багато, дуже багато людей приходять сюди, щоб зробити фотографії та поділитися ними з друзями. А ось і фінікова пальма канарська або фінік канарський, який, вік якого вже понад сто двадцять років. А ось і нас зустрічають водні жителі цього місця. Гарна оранжерея з пальмами, бамбуком та безліччю красивих рослин, доріжками, містками та лавочками для відпочинку. А ось дехто спостерігає за нами.
Якщо ви помітили, ось ця квітка зустрічається досить таки часто тут. А назва її скадоксус багатоквітковий. До речі, це отруйна багаторічна рослина з родини амарилісових. Також її можуть називати кривава лілія, кривава квітка. Як на мене, то дуже гарна рослина. Оранжерея має два поверхи, тож давайте піднімемося на другий. Тут ми можемо бачити крони дерев. Перейдемо в іншу кімнату і подивимося, що там. Кожна кімната по-своєму гарна та цікава.
No, coś ich tu nie widać chyba, wiesz?
А тут навіть є всім відомі фіалки. Ось і остання кімната. З кожною наступною кімнатою я помітила, що людей стає менше і менше. А мені, до речі, це подобається. Не люблю, коли занадто людно. Це невеличкий шматочок пустелі з різними його жителями, кактусами та сукулентами.
То кактуси були за склом, а тепер вони відкриті. Остання кімнатка – це кімнатка з сукулентами. Ось велике дерево аденіум. До речі, є в мене дома така рослина. І це не просто сукуленти, а каудексні, що означає, що вони накоплюють вологу в каудексі, тобто стовбурі. А ось і леопардовий еублефар. Це перший раз, що я його тут бачу. Я була в оранжереї декілька разів, і всі попередні рази він просто спав у схованці.
Ось і пора закінчувати. Ну що ж, дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Побачимося в наступному відео.